Будівельна компанія «Каркас Груп». Сьогодні ми хочемо розповісти вам про один із наших об'єктів, який має унікальну систему вентиляції з повним циклом. Після розробки проєкту та три де-візуалізації ми узгодили їх з клієнтом та розпочали будівництво. Це вже чотирнадцятий об'єкт, реалізований у Хмельницькій області, цього разу з розмірами двадцять два метри у ширину та сімдесят вісім у довжину. Склад розрахований на зберігання шести тисяч тонн пшениці. Такі показники досягнуті завдяки встановленню опорної стіни висотою чотири метри, що дозволяє буртувати зерно до рівня стіни по краях та до шести метрів у центрі. При такій висоті бурту неправильні умови зберігання можуть призвести до самозігрівання зерна та псування продукції. Тому зерносховище оснащене комплексною системою аерації, яка складається з підлогової вентиляції, що запобігає самозігріванню зерна завдяки рівномірному потоку повітря, який підтримує правильну температуру та вологість усередині бурту. Додатково встановлені решітки та промислові вентилятори, які перешкоджають утворенню конденсату під покрівлею. Крім того, склад обладнаний бетонною підлогою, яка розрахована на навантаження будь-якої спецтехніки та виконана з якісною гідроізоляцією, що не дає зерну набувати зайвої вологи. Господарство здійснює розвантаження продукції за допомогою камазів, а завантаження телескопічними навантажувачами, тому робоча висота становить сім метрів. «Каркас Груп» – ваш надійний партнер у будівництві.